Від цін на продукти до грошей, які ми можемо витрачати на ті самі продукти. Будемо далі говорити з Михайлом Цимбалюком, першим заступником голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайло, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Тема нашого сьогоднішнього спецефіру – ціни і продукти. І хотілося б почути вашу оцінку, які ціни в Україні можливо регулювати на рівні держави і що в цьому питанні доступне парламенту.
Насправді ми відчуваємо ріст споживчих цін, але в нас, слава Богу, існує ринок і здорова конкуренція виробників. І це позитивна річ, яка на сьогоднішній день більш-менш стабілізує ціни на товари, на продукти. Але є особливі переліки продуктів, де держава мала б не регулювати, але захищати тих категорій громадян, які потребують підтримки. Мова йде насамперед, наприклад, ціни на хліб, на крупи, на інші товари першої необхідності, наприклад, тарифи на надання послуг комунальних. Тобто держава має не обмежувати ціну, а впливати на підтримку товаровиробників і тих, хто надає послуги. Шляхом, наприклад, дотацій, підтримки, коли мова йде про продукти сільськогосподарської продукції першої необхідності, то там має держава саме підтримувати виробника, який сьогодні забезпечує цей перелік товарів. Наступне, коли ми кажемо про надання послуг, то держава регулює шляхом надання субсидій тим категорій громадян, які сьогодні найбільше потребують такої підтримки. Але все-таки міністерство, яке сьогодні є реформоване, мається на увазі економіки, сільського господарства, воно має регулювати насамперед, щоб був достатній перелік сільськогосподарської продукції, яку Україна вирощує, переробляє, а не стимулювати завезення товарів, продуктів з-за кордону. Це є надзвичайно важливо, і держава по мірі можливості на це впливає. Верховна Рада ухвалила ряд важливих законопроєктів, які стимулюють саме переробку сільськогосподарської продукції у нас в державі. І тоді і додана вартість, І податки, і створення нових робочих місць стимулюються в державі. Бо, на жаль, ми тільки експортуємо сировину. І дуже важливо, щоб Україна перетворилася не в сировинну, а все-таки високотехнологічну державу. Це і стосується напрямку переробки сільського господарства. Ми вже маємо приклад олію, коли ще 15 років назад Україна була першою у світі по експорту насіння соняшнику, а сьогодні ми є першим в світі по експорту вже олії і інших видів переробки. Це той шлях, яким має йти наша держава, і це має стосуватися всіх напрямків і видів сільськогосподарської продукції.
А що, на вашу думку, може зробити держава для підтримки фермерів, малих фермерів, власне, і, скажімо, тих, хто готовий займатися переробкою, для того, щоб це було більш масштабно і не так важко для, власне, того ж фермера під час війни, в умовах постійних збоїв, в умовах втрат ринків, в умовах податкового тиску?
Дякую. Важливе дуже запитання, бо фермер – це є основа збереження сільської інфраструктури і взагалі поселенської мережі. Бо сьогодні фермер – це та людина, яка живе в своєму селі, селищі, хуторі, яка дбає не тільки про обробку землі, а дбає про те, щоб в селі була дорога, в селі зимою можна було рухатися. І фермер – це перша допомога разом з органами місцевого самоврядування громадянам, які звертаються за підтримкою щоденно. Через те держава насправді робить певні кроки, але недостатньо для того, щоб фермер отримав більшу підтримку. Тому що сьогодні, на жаль, звертається увага з боку уряду на великих переробників, великих тих, хто обробляє і має велику кількість, більше 100 тисяч гектарів обробітку. А саме потрібно акцентувати на тому фермеру, який має 10, 20, 50 гектарів, 100 гектарів в обробітку, і справді він формує село. Через те деякі програми вже існують, але насамперед маємо стимулювати тих фермерів, які саме проживають в певній місцевості, обробляють свою землю, беруть в оренду в сусіда і таким чином зберігають село. Бо насправді село – це збереження нашої культури, наших традицій. Насправді недостатньо сьогодні, в тому числі і Верховна Рада робить все для того, щоб підтримки була фермерів достатньо. Я думаю, що в бюджеті на наступний рік ми все-таки закладемо більшу цифру для підтримки малого товаровиробника, селянина, який сьогодні В непростих умовах працює, обробляє свою і орендовану землю і ще й допомагає фронту. Ми бачимо, наскільки фермери і середні виробники допомагають щоденно для того, не тільки податками, а для того, щоб хлопці і дівчата на фронті почували себе більш, більш комфортно. Я думаю, що дискусії в Верховній Раді стосовно додаткових коштів на фермерство будуть тривати під час ухвалення бюджету на 2026 рік.
От, до речі, якщо ви вже згадали бюджет, пане Михайло, до проєкту головного кошторису на наступний рік подали поправки, якими пропонується збільшення мінімальної пенсії, прожиткового мінімуму. Це ініціатива з Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. І тут, зокрема, йдеться про те, що суми мінімальної пенсії, прожиткового мінімуму треба збільшувати до 4700 гривень. Нинішня мінімальна пенсія, нагадаю, 2361 гривню становить. А мінімальна зарплата, згідно цієї ініціативи, повинна перебувати на рівні 12 тисяч гривень. Як, таке просте питання, як цього досягти? Чи готова Верховна Рада підтримувати такі правки?
Дякую. Важливе, справді актуальне запитання, і дуже приємно, що не тільки ми в Комітеті соціальної політики і захисту прав ветеранів вийшли з такою ініціативою. Бо коли про це кажуть колеги з Комітету фінансової і податкової політики, значить, успіх у нас буде. Бо неприпустимо, і ми на комітеті, на засіданні, коли розглядали проект бюджету, це вказали уряду, що неможливо підняти тільки на 300 гривень мінімальну зарплату, верніше мінімальну пенсію, і на 600 гривень мінімальну зарплату. Цього недостатньо, бо це навіть не покриє ріст інфляції і споживчих цін. Через те ми підтримуємо таку ініціативу. І я думаю, що спільно з урядом і колегами з парламенту ми однозначно піднімемо прожитковий мінімум, бо саме від нього залежить мінімальна пенсія. Прожитковий мінімум теж планують 2500 зафіксувати в проєкті бюджету на наступний рік, а реальний він в межах 8 тисяч гривень для непрацездатних громадян. Через те дискусія вже триває, але основне питання буде переведено в площину, а де ж брати гроші. І тут допомога Комітету фінансів і податкової і митної політики. Реформа митниці – це перше. Вже вона розпочалась. Надіємося, що там буде виведено з тінізації кошти і додатково поступний бюджет. Наступне – це банківська система і сфера, яка демонструє Дуже хороші показники, але зважаючи на війну, там теж можна додатково їх оподаткувати для того, щоб не було надприбутків у банківській сфері. Нехай ці кошти підуть на сектор безпеки і оборони і на соціальну сферу. Ну і, звичайно, перерозподілення певних коштів з інших, на нашу думку, не стільки важливих статей. Через те і виведення економіки з тіні, про це теж вже активно говорить нарешті комітет митної політики і податкової, бо не завжди підвищення податків стимулює громадян, підприємців виводити економіку. Інколи потрібно на деякі податки поглянути з величини зменшення податкового тиску, і таким чином буде виведено бізнес з тіні. Бо насправді люди хочуть працювати чесно, сплачувати податки, а податкова має перейти у ранг уже сервісної служби. Через те дискусія попереду, але однозначно моє відчуття, що ми знайдемо з урядом спільну думку і Верховна Рада проголосує підвищення мінімальної пенсії. Це є дуже важливо, бо пенсіонери, особливо тих майже 3 мільйона, які отримують в середньому до 3 тисяч гривень пенсії в місяць, вони не складають її, як кажуть, на майбутнє. Вони ці кошти понесуть в крамниці, на ринки і таким чином стимулюватимуть розвиток. Це важливо і для економічного показника, і підтримати незахищені категорії наших громадян.
Дякую за відповіді, пане Михайло. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.